Мирним зібранням зелене світло. Громадські організації підготували альтернативний проект закону про свободу мирних зібрань. Ним пропонують закріпити повідомний порядок проведення зборів, а органам місцевої влади заборонити обмежувати їх. На додачу встановити чіткий перелік підстав, коли суди можуть обмежувати право на мирні зібрання. Ініціатива вже знайшла відгук.
Перший заступник голови комітету Андрій Шевченко від об'єднаної опозиції, він очолює робочу групу комітету по напрацюванню цього закону про свободу мирних зібрань. Найближчим часом від опозиційних депутатів буде зареєстрований відповідний законопроект, і опозиція буде вимагати його ухвалення.
Загальне розуміння є, що потрібен закон, але є дуже різні погляди, ситуація в країні політично змінюється, можливо, з'явиться наступний законопроект, який буде об'єднувати якраз опозицію і владних депутатів певних, вони об'єднаються навколо одного законопроекту.
Занепокоєння партнерства за свободу мирних зібрань викликає повсюдна заборона судами мітингів. Ситуація критична, тенденція набирає обертів.
За дві тисячі дванадцятий рік влада через суди намагалася заборонити триста п'ятдесят вісім мирних зібрань. Це поданих заявок до суду від органів місцевого самоврядування. Із них дев'яносто відсотків були заборонені. Тобто фактично у нас дев'яносто відсоткова ймовірність заборони мирного зібрання, якщо орган влади оскаржує його.
Проблема потребує швидкого вирішення. На носі президентські вибори. Без коректного законодавства чи не кожного учасника мирного протесту чекають стіни СІЗО, застерігають активісти.
Наприклад, для чинної влади все складніше її переконати, що потрібен такий закон. Чим ближче до президентських виборів, тим складніше переконати їх прийняти це.
Це є колосальна проблема, тим більше, що напередодні виборів президента Януковича, коли ми знаємо, що багато людей не вдоволені його політикою, однозначно буде ну, загострюватись протистояння, будуть виходити люди, на, на, намагатися виходити на мітинги на вулиці. І владі дуже вигідно, що нема закону. Влада нам, нема закону, є поліцейський з дубінкою, це ідеальна ситуація.
Щоб депутатам було зрозуміліше, активісти представили проблему буквально на пальцях в щоденнику українського пікетувальника. Там мирне зібрання – утопія і фантом.
Апокаліпсис в сфері мирних зборів ми змалювали в цьому щоденнику. В цьому щоденнику змальовано, що може трапитись, якщо громадські організації будуть бездіяти. Цей щоденник ми відправимо народним депутатам. І ми хочемо подивитись на їхню реакцію після того, як вони прочитають. Після цього так, щоденник може мати продовження.
Зараз у порядку денному Верховної Ради скандальний законопроект двадцять чотири п'ятдесят, який обмежує право на мирні протести. І лише ті ж такі протести можуть зупинити від ухвалення цієї ініціативи. Ірина Фомицька, Анатолій Мартиненко, ай ен ті ві.